Так, всім добра, ми на участку на Олександра. Значить, тут ми теж обоє прививали, і Олександр прививав прививки, і я йому тут допомагав це все діло робити. Тут не то, що там це його косяк чи там мій косяк. Тут ми обоє шаманили. Я по одному принципу прививав, Олександр по другому прививав. Ну, от голови куста, от що відбивало, там ми робили туди прививки. Ну, як показали цей год, це не то, що воно там неправильно чи не це. Просто от не повезло в цьому році. Ви ж всі знаєте, що було два приморозка. І вони,
Лоза не визріла.
Лоза не визріла, листки пожухла. Після того було 2 місяці, чи цей місяць цілий тепла. Ну а прививки ми загубили. Ось, о, дивіться, було, показуємо, немає, бачите, від голови там пошти тут воно єлі-єлі брунька одна осталася, там дві може. Це в нас що тут було привито?
Ну, там так, на авось оставили.
Фаберже, да, оставили на ось, буде воно, не буде, бачите, а це і все. Ось все так же само. Там багато прививок ми, ну взагалі тут ось все там. Ну, тобто від голови куща, коли прививаєш, по-перше, ми загубили, ну як, з врем'ям трошки.
Раз, два, три, чотири, а не було секатор взяти. Воно все Воно все не визрівше.
Все воно ось воно.
Я не взяв секатор. А, наш ножик є. Ось, бачите воно.
Ось, о, дивіться, воно те, що я вам показував по Land Cruiser, да?
Ну,
Тут можна воно.
це воно все не.
Ось, о, дивіться.
Даже саме, мабуть, підвої не визрів. Ось потрісканий підвої.
Ось, о, дивіться, бачите? І оце воно, ось я шкуру цю, ну, Саша, потягни тут. Покажи людям. Ага, воно і так можна аж до самого низу, бачите, там навіть воно підвоє, аж ось о чуть-чуть там воно позеленіло і то.
Да. Та все воно тут видно. Та ні, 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 ні.
Ні, ні, диви.
Це так. Не буде з нього толку.
Ось, о, не буде нічого тут.
Да.
І оце таких дуже багато.
Це і за приморозком.
Тобто процентів там 70, може навіть більше.
І вовремя поливали вроді.
Тобто, бачите, як виходить. Я то, що я вам показував на своєму участку, я дуже рано почав це прививати. А в Олександра, ось, бачите, від голови куща, ось пустило, поки воно там, ось була прививка, бачите? Ну, це ось не факт, що тут воно, ну, коротше, воно та не воно, да. Оце, ну і загубили процентів 80.
Це ще може бути.
Вроде би і давно займаємося, ну, Саша займається давно, ну, бачите, ну, а що ти зробиш?
Та не да.
Ось.
Ну, це ще визріла.
Ще більш-менш, да?
Ні, це ось визріло.
Саша, так це мені медаль, це я привив.
Вона пішла. Так воно пішло не з землі. Там, де з землі, воно не спіло, да.
<laughs> Мармеладку, це я привив.
Воно пішло від дерева. Ось.
Да, я бачу.
Там, де з землі пішло, там ні.
Тобто, хотів так медаль хватануть. Блін, не вийшло. Бачу, все одно буду без чаю. А тут ось теж я прививав, це мої прививки. А ну-ка. Ну тут теж якби не від землі.
Ця ось взагалі відпала ось, да.
Так, це я що привив? Коронний, диви. Живий? Живий. <laughs> Саша живий.
Да.
Коронний живий, бачимо. Так, а це що у нас тут? А ну-ка. Де воно тут? Бачите, які бірки?
Ні, то відпало, тут бірки нема. Ось бірка, ось бірка, ось.
Ось о бірка. Ага. А що ж там написано то в тій бірці?
А, да, читати.
А ну-ка.
Коронний.
А, теж корони. Ну, короче, корони, два корони на одному тому.
А, що там?
Ну, оце, бачите, вижило. А так багато, короче, позлітало. Можна сказати, що цей участок у нас трошки остався без прививок.
Та як небагато прививали, ну.
Так не дуже тут і багато прививали. Ну, бачите, як виходить.
Да. Це такий рік.
Ну, а що ти зробив? Такий рік у нас.
В прошлому році я там.
Було набагато лучше, да?
Ні, там я дуже пізно привив зеленим зелене, воно визріло. І зараз воно пішло,
А в цьому році прививали чорним в зелене. Ну, в основному,
заморозок ударив і все.
<coughs> от отбитих. Ось от знизу, дивіться, бачите, отак ось. Прививали те, що відбивало, ну воно
Ось там.
не визріло в приморозки. Дід Мороз, короче, убрав нам. Ну, це в Саші тут. У мене там получе, як ви бачили. А тут, ну що ти? Ну, так от цей год. Ну, все одно руки не опускаємо, будемо. Будемо далі прививати, да, Сань?
Та в цьому році і лоза, яка визріла, яка не визріла.
Ну да, тут.
Даже не ожидаєш, думаєш,
Да, на здорових кущах та трошки приморозок той нам поміг конкретно так.
да, не, наприклад, думаєш, ландиш 21 держить тільки.
Ага.
Вся лоза визріла, ландиш.
Це на ландишу, да?
Да, там є некоторі 23, 24, 25 і хуже повизрівало.
Ну, це ж.
Даже отой подарок Харкова, він сказав, що він як називається? Неукривний, ну набагато хуже лоза визріла.
Ні, ну повизрівало там, звісно, ну.
Да.
Ну, це так от.
Так. А що, в прошлому году привав, тут уже не знайдеш і сліда. Хорошо, зеленим зелене, а в цьому году пішло. Це прошлогодніша прививка. Це на цю на Лідію.
Ну, це все, що з цього участка по прививках. Так що тут бачите, як воно. Не тільки все зависить від виноградаря, зависить багато від погоди.
Погоди, да.
Як повезе, да.
Погодних умов.
Я ж кажу, місяць було такого тепла, навіть зараз, ще ж морозів не було. Це вже який місяць? Півтора місяця тепла. А бачите, листовий апарат убрало півтора місяця назад. І от і все. І мало б скільки будь лози, а її по факту немає. Так що це на цьому все. Що по прививках ми вам самі розказали, показали. Так що на все добре. До наступних відео.